Завдання з навчального посібника для підготовки до ДПА 9 клас за авторством Козири. Знайдіть найбільше ціле значення параметра А, при якому рівняння має додатний корінь. Ми маємо дробово-раціональне рівняння, тому запишемо область допустимих значень даного рівняння. Знаменники не дорівнюють нулю. 2х мінус 3а не дорівнює нулю і ах плюс 2 не дорівнює нулю. Поки що не будемо далі продовжувати розв'язувати ці умови, але обов'язково на них в кінці звернемо увагу. А далі я буду робити це за основною властивістю пропорції, добуток крайніх членів добуткові середніх членів дорівнює. Тобто так от хрест-навхрест будемо множити і запишемо, що 3, що множиться на ах плюс 2, дорівнює 4, що множиться на 2х мінус 3а. Відкриваємо дужки. 3ах плюс 6 дорівнює 8х мінус 12а. Не забуваємо, що ми розв'язуємо рівняння щодо х. Ми знаходимо х, а це просто число. Відносно х це лінійне рівняння, тому всі доданки з х звернемо в ліву частину, перенесемо, точніше, в ліву частину, при цьому при переносі змінюючи знак. Отже, 3ах мінус 8х дорівнює мінус 12а мінус 6. Х винесемо, бо ми будемо його шукати. 3а мінус 8 в дужках дорівнює мінус 12а мінус 6. Для того, щоб знайти х, ми повинні мінус 12а мінус 6 поділити на 3а мінус 8. І це ми можемо робити в тому випадку, коли ми не ділимо на 0. Тобто 3а мінус 8 не дорівнює 0, отже, а не дорівнює 8 третіх. Тобто а не дорівнює 2,2 треті. От коли а не дорівнює 2,2 треті, то корінь нашого рівняння записується в такому вигляді. Що ми ще можемо зробити, це чисельник і знаменник поділити на мінус одиницю, щоб не було оцих мінусів в чисельнику. Тобто я запишу, що це буде 12а плюс 6, а тут запишемо як 8 мінус 3а. Це корінь нашого рівняння. Далі Ну, по-перше, щоб цей корінь підходив нам, він має задовільняти оці ОДЗ. Тобто х не має дорівнювати, ну, задовільняти першу і другу нерівності. Як ми це робимо? Ми замість х підставимо. От підставимо сюди і будемо мати, що значить, 2 помножити на 12а плюс 6, що ділиться на 8 мінус 3а, мінус 3а не дорівнює 0. Далі зведемо до спільного знаменника 8 мінус 3а, будемо мати 2 на 12а плюс 6 мінус 3а на 8 мінус 3а не дорівнює 0. Ну, а далі знову ж таки дріб дорівнює 0, коли в нього чисельник дорівнює 0. А умову знаменник не дорівнює 0 ми вже записали і використали. Тобто ми будемо записувати, я відкриваю тут дужки, буду мати 24а плюс 12 мінус 24а плюс 9а у квадраті має не дорівнювати 0. І ми бачимо, що 9а у квадраті плюс 12 не дорівнює 0. Ця умова виконується при будь-яких значеннях а, тому що 9а у квадраті ніколи не буде дорівнювати від'ємному числу мінус 12. Отже, першу умову наш корінь задовольняє. Давайте подивимося, коли він задовольняє оцю умову. Підставляємо знову ж таки замість х, будемо мати а, що множиться на 12а плюс 6, а тут 8 мінус 3а плюс 2 не дорівнює 0. Зведемо знову ж таки до спільного знаменника 8 мінус 3а, а на 12а плюс 6 плюс 2 на 8 мінус 3а не дорівнює 0. І знов аналогічна умова, в чисельнику має не бути нуля. Тому відкриваю дужки 12а у квадраті плюс 6а плюс 16 мінус 6а не дорівнює 0. І знову ми маємо, що 12а у квадраті плюс 16 – це такий вираз, який ніколи не буде дорівнювати нулю. Тобто ця виконується також умова завжди. А отже, наш цей корінь ОДЗ задовільняє. Тому далі переходимо до умови, що цей корінь має бути додатним. А отже, 12а плюс 6 на 8 мінус 3а більше нуля.
Дану нерівність ми будемо робити методом інтервалів. Для цього розв'яжемо спочатку відповідне рівняння 12а плюс 6 на 8 мінус 3а дорівнює 0. Знов чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Отже, 12а плюс 6 дорівнює 0, 8 мінус 3а не дорівнює 0. З першої умови ми будемо мати, що а дорівнює, переносимо плюс 6 вправо, це буде мінус 6, і ділимо далі на 12, мінус 6 дванадцятих. Або це мінус 1 друга. А дорівнює мінус 1 друга, це мінус 0,5. А знизу ми вже шукали, розв'язували, і маємо, що а не дорівнює 2,2. Тому виставляємо ці значення на числовій осі А. Вони виколи ці обидві точки, адже нерівність ми розв'язуємо строгу, тобто мінус 0,5, 2,2. Знаходимо знак справа. Можемо підставити будь-яке число з цього проміжку, наприклад, 10, і пересвідчити, що тут буде знак мінус. Далі мінус, плюс, мінус, більше нуля, от коли а належить проміжку від мінус 0,5 до 2,2. Найбільше ціле значення параметра а в цьому проміжку ось тут десь, і а дорівнює 2. Це і буде відповідь. Завдання із збірника «Математика. Тестові завдання у форматі НМТ» за авторством Олесі Мартинюк. Отже, знайдіть усі значення параметра а, за яких рівняння має тільки один корінь. У відповідь запишіть добуток значень а. Ми будемо говорити про дробово-раціональне рівняння і почнемо його з області допустимих значень. В знаменнику не має бути 0. Таким чином ми запишемо, що х не дорівнює 0. Потім можемо зводити до спільного знаменника, а можемо домножити на спільний знаменник для усіх цих дробів. Тут підпишемо одиничку, тобто домножимо на 4х у квадраті. Кожен член цього рівняння. Тому тут буде 1. Далі, якщо я домножу на 4х в квадраті, то х у квадраті і х скоротяться і залишиться тільки 4х. А тут буде 4ax у квадраті дорівнює 0. Ми маємо ось таке рівняння. Відносно х це квадратне рівняння. Перепишемо його в такому вигляді: 4ax у квадраті плюс 4х плюс 1 дорівнює 0.
Аналіз почнемо з коефіцієнта біля х в квадраті. Тобто, що буде, коли а дорівнює 0? Якщо а дорівнює 0, то це буде звичайне лінійне рівняння 4х плюс 1, і воно нам дасть розв'язок мінус 1 четверта. Таким чином, це буде той випадок, коли рівняння має тільки один корінь, як ми бачимо. Нам він підходить. Ну, до речі, далі, в принципі, можна було б і завершити. Тому що так як у відповідь нам потрібно записати добуток значень а, а один із множників а дорівнює 0, то й добуток буде дорівнювати 0. Але давайте все ж таки якби продовжили ми це рівняння. Якщо а не дорівнює 0, то це вже буде квадратне рівняння, і тоді ми знайдемо дискримінант. 4 у квадраті мінус 4 на 4а і на 1, тобто 16 мінус 16а. Ось такий дискримінант у нас. Далі ми можемо сказати, що тільки один корінь квадратне рівняння має тоді, коли його дискримінант дорівнює 0. Тобто 16 мінус 16а дорівнює 0, звідси 16а дорівнює 16 і а буде дорівнювати одиниці. Отже, якщо а дорівнює одиниці, це ще один випадок, коли рівняння має один корінь. Ну і наступний випадок міг би бути, це коли було б два корені, але один з них був би 0, що не задовільняє область допустимих значень, і ми тоді б взяли його до уваги як такий, що не існує для даного рівняння. Але якщо ми розглянемо це рівняння і замість х підставимо 0, то ми отримуємо, що 1 дорівнює 0, що не є вірним. Таким чином, параметри у нас 2, 0 і 1, за яких рівняння має тільки один корінь, а добуток, як ми бачимо, дорівнює 0. Відповідь пишемо 0.